Пане Олександр, серед людей, які цікавляться історією парафіяльного, Тернопільського парафіяльного костьолу, який містився на місці ЦУМу, дискусійною є тема щодо точної дати його руйнування. Мені дуже приємно, що ви так звузили оці, скажімо так, роки дати. Ми з вами дійшли висновку, зважаючи на ваші спогади, що в час, коли в Тернополі був встановлений пам'ятник Богдану Хмельницькому, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, парафіяльний костел існував, але вже зруйнований, тобто вже частково демонтований.
Так. Скоріше всього так, тому що пам'ятник Шевченка, я, не Шевченка, а пам'ятник Богдану Хмельницькому, я пам'ятаю, що захищався дерев'яними щитами. Оце в мене чітко в пам'яті лишилося. Чітко лишилося в пам'яті. Ну і плюс та фотографія, де я зображений з батьками.
Так.
Тоді ще костьол був абсолютно цілий.
Так, так.
Ну, за виключенням того великого шпиля. Він був пошкоджений.
Угу. Ви маєте на увазі ось цю фотографію.
Він був пошкоджений, так.
Я буду вас просити, уточніть, будь ласка, перші спогади ваші пов'язані з костелом і оці етапи. Ви згадували, що в сорок дев'ятому році перший раз його намагалися підірвати.
Ну, за перші спогади я, напевне, можу сказати, що перші спогади пов'язані з фотографією. Скоріше всього, що через те, що фотографія, то я його і запам'ятав, як перші спогади.
Угу.
Другі спогади, то я пам'ятаю його розваленим. Я вже тоді починав, вже ходив до школи, от то я його пам'ятаю. Ну і пам'ятаю оце Богдана Хмельницького, тобто тоді він теж вже був, напевне, був розвалений. От. Ну і ще збереглося, що ми е, кольорові е, стекляшки вишукували на розвалинах цього костелу і дітлахи, е, так, з вітражів кусочки шкла, бо тоді, вибачте, різнокольорового шкла мало хто бачив, знали тільки біле шкло і зелене від пляшок.
З
Все. Решта кольорових шкелець або вітражів, або ще чогось ми навіть не здогадувалися, що воно таке існує. Тому ці е, речі для нас, для дітей вважалися якоюсь цінністю, я знаю, як ще сказати.
Е...
І він був огорожений парканом, той розвалений костел.
Парканом.
Так, був огорожений парканом десь, ну, напевне, метри два висотою, якщо не більше.
Висоту. Угу.
Метри два висотою то точно він був. І щоб туди залізти, от, то, ми знаходили шпарки, пролазили туди, а нас звідти виганяли. Ну, дорослі, напевно, правильно робили, тому що і привалить могло, і все, що завгодно могло статись.
Угу.
То отаке от в мене в пам'яті лишилося.
Е, тобто все-таки п'ятдесят дев'ятий рік, це рік точний, коли ЦУМ вже діяв, і знесення костелу припадало, напевно, що на рік п'ятдесят шостий п'ятдесят сьомий.
Я маю на увазі остаточне.
Ну от, судячи, судячи з того, що я згадав, що пам'ятник Шевче... Богдану Хмельницькому був обставлений дерев'яними щитами, то, скоріше всього, пам'ятник Богдану Хмельницькому ставили в п'ятдесят четвертому році, відповідно до трьохсотріччя Переяславської ради. Значить, те, що його підривали, значить, тоді костел, його вже не існувало, от він був розвалений, але його ще не розвезли. Ну, що там вивозити таку купу каміння, то було щось. Між іншим, цілком можливо, що його вивезли і на парк Шевченка, можливо, що його вивезли на фундамент острова Сидоренко, цілком можливо, що його вивезли туди, ці всі е- будівельне сміття, можна так сказати, рештки того костелу.
Угу. Уламки, так. Так, так.
От можливо, що остров зроблений з тих кусків, цілком можливо таке. Гарантії я не даю, звісно, ніхто не знає, але може бути таке.
Зрозуміло.